Погляньте, які бульбашки. У мене в каструлі тепла кип'ячена водичка. Відмірюю до чашки, вливаю трішки води. Відставляю поки що. Тепер сюди ж додаю цукор 10 столових ложок. Регулюйте по своєму смаку. Хочете солодший, хочете менш цукру додавайте. Тепер сюди ж додаю 1 столову ложку розчинної кави. Можна замінити на цикорій, або ще є такий напій галка, у кого що є. Перемішаю. І тепер сюди ж додаю лимонну кислоту, приблизно чайну ложку. І перемішую, щоб цукор розчинився. До чашки, в якій залишила водичку, додаю чайну ложку сухих дріжджів. І перемішую. І дріжджі вливаю до каструлі. Додаю декілька штучок родзинок, перемішую, накриваю це все марлею. Можна просто прикрити кришкою, щоб був доступ повітря сюди. І ставлю в тепле місце, або ж, як я зараз буду ставити на сонечко, на 3-4 години. Ось минуло 3 години. Знімаю марлю. Я не знаю, чи телефон покаже вам, чи ні. Ідуть такі дрібненькі бульбашки. Можливо, ви бачите. Значить, процес пішов, дріжджі спрацювали. Тепер беру звичайні пляшки і буду сюди ж наливати майбутній квас. До кінця не доливаю, закручую кришкою і беру, видуваю таке повітря, вжимаю саму бутилку, пляшку і закурковую, закручую. Погляньте, яка реакція йде, бачите?
І тепер майбутній квас переношу до холодильника до повного охолодження. Ось погляньте, квас у мене стояв цілу ніч, холодний. Пам'ятаєте, я витискала повітря, пляшка назад повернулася до свого стану. І коли вона така тверда, значить квас готовий. Ну що ж, будемо смакувати. Погляньте, які бульбашки. Як це смачно. Освіжає. Рекомендую. Смачного!